Пане Порошенко, ви не заслуговуєте на те, щоб бути президентом України. В Україні випускники дев'ятих класів вже більше місяця не можуть отримати довідку про відсутність судимості для отримання закордонного паспорта. Таке враження, що ми вже наблизились до Московії. Там теж місяць-два треба чекати, щоб отримати такі довідки. В Росії можуть з Норильська послати в Хабаровськ, з Хабаровська в Красноярськ, а з Красноярська в Москву. А в нас Порошенко привів на посади таких персон, що тепер всі області посилають документи в Київ, а з Києва їм потім висилають їх назад. Пане Порошенко, вже видно, що ви некваліфікована людина. Складається враження, що у вас в голові тільки один шоколад, Богдани і бабло. Недарма в декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік ви показали триста шістдесят вісім мільйонів гривень доходів. Те, що ви некомпетентна, жадібна людина, всім відомо. Я вас знаю з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ви весь час бігали то до Кучми, то до Ющенка, то до Януковича і Азарова. Таким ви і залишились. Ви не можете нічого вирішити, навіть таких простих питань. Стало навіть гірше, ніж було при бандитах Януковичі та Азарові. А ви лише бігаєте по телеканалах, особливо до п'ятого каналу, і казки розповідаєте. Де це бачено, щоб діти для отримання закордонного паспорта були змушені брати довідки про несудимість? Це таке спрощення процедур? Це таке наближення послуг до громадян України? По-перше, невже для цього немає комп'ютерів? По-друге, для чого взагалі потрібні ці довідки для дітей? Тільки одиниці з мільйонів можуть скоїти якісь порушення закону. Невже заради цих одиниць мають страждати мільйони, щоб отримати закордонний паспорт, поїхати на навчання за кордон чи по обміну? Пане Порошенко, ви коли вивозили своїх дітей у Великобританію, теж брали для них довідку про несудимість? А батько ваш робив довідку про несудимість? Скільки ви будете знущатись над українцями? Можете щось зробити корисне для народу? Якщо ні, то підіть у відставку. Все одно вас кинуть. Чи ви хочете всю країну в Рошен перетворити? Адже ви весь час, навіть коли спите, думаєте про власні прибутки, а не про користь для українців. Ви не вмієте, не хочете вирішувати питання, які хвилюють мільйони людей. Всі символи падіння солдата під час вашої інавгурації, падіння вашого сина під час молебну за Україну свідчать, що вам недовго залишилось бути президентом України. Ви не заслуговуєте, щоб бути президентом України. Олег Соскін, голова Української національної консервативної партії.